Сторінка двісті сорок п'ять, параграф сорок два. Води суходолу. Водні рекорди Євразії. У Євразії протікає багато великих і повноводних річок. Вони несуть свої води в чотири океани планети. За площею басейнів внутрішнього стоку тридцять відсотків площі материка Євразія не має рівних. Загальний об'єм річкового стоку на материку також найбільший у світі – шістнадцять тисяч кілометрів кубічних на рік. Тут розміщені найглибше та найбільше за площею водної поверхні озера, потужні гірські льодовики, величезні запаси підземних вод. Багаторічна мерзлота в Євразії займає найбільші території у світі. Вона вкриває майже одну третю території Азії. Товщина мерзлого шару гірських порід коливається від кількох метрів на північному заході до тисячі двохсот метрів на півночі. Навесні та влітку, коли верхній шар мерзлих порід розтає, утворюються численні болота. Як розподілені річкові системи? Північний Льодовитий океан тримає в Євразії першість за площею водозбірного басейну. Малюнок один. Сюди несуть свої води такі великі річки, як Об, Єнісей, Лена, Печора. Майже всі річки басейну Північного Льодовитого океану мають снігове живлення. Узимку вони надовго замерзають. Друге місце посідає басейн Тихого океану. Йому належать річки півострова Індокитай і Східної Азії, серед яких Янцзи, Хуанхе, Амур, Меконг. Більшість річок цього басейну живляться дощовими водами, у верхів'ях вони гірські, зі стрімкою течією, глибоко врізаються в товщі гірських порід. Найдовша та найповноводніша серед річок Тихоокеанського басейну та всього материка Янцзи – п'ять тисяч вісімсот кілометрів. Третій за величиною басейн Індійського океану. До нього несуть свої води річки, які беруть початок на Тибетському й Вірменському нагір'ях, у Гімалаях. Це Інд, Ганг із Брахмапутрою, Тигр і Євфрат. Річки цього басейну мають здебільшого дощове живлення, а у верхів'ях – льодовиково-дощове. Улітку всі річки під час мусонних дощів і танення гірських льодовиків сильно розливаються, взимку міліють. Більшість європейських річок належать до басейну Атлантичного океану. Річкова мережа тут густа, але таких великих річок, як в Азії, немає. Живлення річок та їхній режим різноманітні. На заході, в області морського клімату, річки не замерзають – Сена, Луара тощо. Вони повноводні протягом усього року.
Для Сходу, де взимку буває сніговий покрив і річки замерзають, хоч і ненадовго, характерна весняна повінь – Вісла, Одра, Ельба. Річки, які беруть початок в Альпах, Рейн та інші, мають льодовикове та дощове живлення. Великі річки Європи – Дунай, Дніпро, малюнок два, три, Дністер, що впадають у Чорне море із змішаним живленням і весняними повенями, є важливими транспортними артеріями, джерелами водопостачання та електроенергії. Характерною рисою Євразії є величезна площа басейнів внутрішнього стоку. Значна частина річок цього басейну впадає в безстічні озера. Серед них найбільша річка Європи – Волга – три тисячі п'ятсот тридцять кілометрів. Внутрішні частини Євразії, зайняті пустелями й напівпустелями, майже позбавлені річкової мережі. Озера-рекордсмени. Найглибше озеро Євразії та всієї планети – Байкал. Озеро утворилося в розломі земної кори, що й пояснює його величезну глибину – понад тисячу шістсот метрів. У Байкалі зосереджено близько двадцяти відсотків запасів поверхневих прісних вод Землі. В улоговину гігантської водойми можна було б влити дев'яносто два таких моря, як Азовське, а також воду всіх п'яти американських великих озер, загальна площа яких у вісім разів більша за площу Байкалу. Сюди несуть свої води тисяча сто двадцять три річки, а витікає лише одна – Ангара. Другий озерний рекордсмен Євразії – Каспійське море, найбільше за площею озеро у світі. Багато мільйонів років тому Каспійське море дійсно було справжнім морем, а тепер це залишок давнього морського басейну, що складав єдине ціле з Чорним та Середземним морями. Води унікального моря-озера містять різноманітні рибні багатства, серед яких найбільш цінні – осетрові. Від другої половини двадцятого століття органічний світ Каспійського моря невпинно скорочується. Це пов'язано з видобутком нафти на узбережжі та з дна моря. Мертве море розташоване в тектонічній западині на північному заході Аравійського півострова. Його узбережжя є найнижчою частиною суходолу на землі – мінус триста дев'яносто п'ять метрів. Солоність води в морі становить двісті шістдесят — двісті сімдесят проміле, і вода, і грязі Мертвого моря мають цілющі властивості. На північному заході материка розташована велика кількість озер льодовикового походження, як і Північній Америці. Коли льодовик відступав, він залишив подряпини на земній поверхні, які з часом заповнились водою. Найбільші з них Ладозьке й Онезьке озера. Багато льодовикових озер розташовано в Альпах – Женевське, Боденське, Цюрихське. Мої нотатки. Євразія багата на всі види внутрішніх вод, проте розміщені вони дуже нерівномірно.
Річки материка належать до басейнів чотирьох океанів. Басейн внутрішнього стоку найбільший у світі. Найбільша річка Євразії – Янцзи, Європи – Волга, України – Дніпро. У Євразії розташовані найбільше Каспійське море та найглибше Байкал озера світу. Цікаво знати, у нашій країні є мальовниче озеро Світязь, малюнок чотири, що входить до системи Шацьких озер на північному заході України. Його вирізняють значна глибина – понад п'ятдесят вісім метрів, чиста й прозора вода, краса навколишньої природи. Над створенням водної перлини попрацювали давній льодовик і підземні води.